Зранку тринадцятого лютого ворог обстріляв Куп'янськ. У місті пошкоджені житлові будинки, сталися пожежі. На щастя, ніхто не постраждав. Під ударом і інші прикордонні райони.
Минулої доби ворог з артилерії та мінометів обстріляв щонайменше десять прикордонних населених пунктів Чугуївського та Куп'янського районів. Найбільше постраждали Куп'янськ, Вовчанськ та селище міського типу Дворічна. Там пошкоджені переважно приватні житлові будинки. У Вовчанську внаслідок влучання у приватний будинок поранення отримав сорокасемирічний цивільний чоловік.
Минулої доби пожеж, спричинених обстрілами, не зафіксовано, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Вісім разів рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання.
Місто Куп'янськ. Пошкоджень та руйнацій зазнали житлові будинки та господарчі споруди. Жертв та постраждалих не виявлено. Місто Вовчанськ. Пошкоджень та руйнацій зазнали адміністративна будівля, житлові будинки та господарчі споруди. Жертв та постраждалих не виявлено. Селище міського типу Дворічна. Пошкоджень та руйнацій зазнали адміністративна будівля та двоповерхова житлова будівля. Жертв та постраждалих не виявлено.
В області триває розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення, інформують у штабі оборони, наші захисники надійно тримають позиції та дають рішучу відсіч ворогу.
За минулу добу Російська Федерація намагалася атакувати українську армію в районі села Гряниківка, що неподалік Дворічної. Підрозділи Сил оборони України відбили цю атаку.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Слава Україні!
Вночі по відносно віддаленим від фронту Дружківці та Покровську Донецької області було завдано ракетних ударів. Про це повідомляє очільник О В А. За його інформацією, у Дружківці пошкоджено лікарню, а у Покровську – сім будинків та дитячий садок. Обійшлося без постраждалих. У Херсонській області через обстріл пошкоджено залізничне полотно, рух поїздів неможливий. Про це повідомляють у Укрзалізниці. Фінальною зупинкою поїзда з Києва та точкою відправлення його до столиці стане Миколаїв. Херсонських пасажирів підвозитимуть автобусами. Як повідомили у компанії, ремонт залізничного полотна вже розпочався. Інформація про атаку шахедів ввечері у Дніпропетровській області не є дійсною. Про це наголосили у повітряних силах Зе Се У. Повідомляється, що ворог використав розвідувальний Б П Л А та кілька повітряних куль з кутовими відбивачами. По ворожому Б П Л А працювала протиповітряна оборона повітряного командування «Схід».
Наступна масована атака Р Ф може відбутися двадцять четвертого лютого. Про це розповіла речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Повідомляється, що у Чорному морі два підводні ракетоносії – це до восьми ракет типу «Калібр». Згідно зі статистичними даними, час між масованим ракетним ударом становить близько двох тижнів. Минула атака була десятого лютого. Враховуючи любов росіян до символічних дат, потрібно бути обережними, попередили військові. Укренерго не запроваджувало обмеження на споживання електроенергії на регіони держави. Тож українцям з Києва, Київської, Одеської та Дніпропетровської областей обіцяють не вимикати світло протягом усього дня. Проте ситуація може змінитися. Якщо споживання досягне пікових позначок, Укренерго доведеться ввести ліміти, що миттєво призведе до повернення графіків стабілізаційних відключень.
Збитки, які завдали окупанти під час бомбардувань Харкова, і досі важко оцінити. Агресор продовжує гатити по інфраструктурних та цивільних об'єктах, тож і суми постійно зростають. Важко зараз оцінити і те, скільки всього можна і доведеться відремонтувати. На зустрічі з головою Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафою Найємом міський голова Ігор Терехов інформує, які об'єкти необхідно відбудувати першочергово.
Понятно, что мы сегодня делаем экспертизу, экспертную оценку, инструментальную экспертизу для того, чтобы оценить, сколько же надо там денег на тот или иной жилой фонд. Мы здесь отразили всего лишь девяносто шесть домов, на самом деле их намного, намного больше. Да, и мы понимаем, что ну, и ваши возможности не безграничны, да, и время.
Окрім того, додає Ігор Терехов, за час війни зруйновано сімдесят три пам'ятки архітектури, сто шість дитсадків, п'ятдесят медзакладів. Із їхнім відновленням розраховують на допомогу партнерів. Під час обстрілів, акцентує мер, особливо постраждали об'єкти водо- та теплопостачання.
Крайне важный вопрос – вода. Вода – стратегически важный вопрос. Почему? Потому что э, вот мы в таблице отразили, у нас очень большое плечо доставки воды. И это всеобъемлющее, это не то, что город Харьков. Мы по пути снабжаем фактически всю область. Там отражена и Лозовая, и Чугуев, и все остальные города. Мы, конечно, понимаем, и война нас научила, что нам нужны глубокие артезианские скважины и так далее. Это мы все тоже отразили.
Мустафа Найєм пропонує обрати з кожної галузі кілька пріоритетних і найважливіших об'єктів, із яких і розпочнуть відновлення Харкова.
Чтобы мы взяли эти проекты, сделали, посмотрели, как это работает, и ну, обозначили их как знаковые. Параллельно с этим мы будем смотреть, как двигаются эти проекты, как мы будем их реализовывать, делать проектно-кошторисные на другие, иметь в портфеле проектов, которые мы будем предлагать донорам и предлагать бюджеты на то, чтобы оно было финансирование.
У свою чергу Ігор Терехов доручив директорам департаментів якомога швидше обрати по три об'єкта із кожної сфери, аби передати їх на розгляд фахівцям.
Про ситуацію в Харкові в перші дні повномасштабного вторгнення, боротьбу з Д Р Г та ліквідацію військових Р Ф. Про все це і не тільки поговоримо з начальником головного управління Національної поліції Харківської області Володимиром Тимошко. Пане Володимире, ми раді вас вітати. Що відбувалося в Харкові в перший день повномасштабного вторгнення? Чи справді місто було просто переповнено Д Р Г?
За хвилину-дві неможливо розповісти, що все відбувалося двадцять четвертого лютого, двадцять п'ятого, двадцять шостого. Скажу так, з двадцять четвертого лютого по, мабуть, десь третє-четверте березня це були самі найкритичніші дні для міста під час відкритої збройної агресії, яка відбувається зараз. В ці дні місто втрималося, воно встояло завдяки мужності, героїзму Зе Се У, Національної гвардії, прикордонників, поліції, які двадцять четвертого лютого всі як один, плечом до плеча, стали на захист е, свого рідного міста, своєї громади. В місті тоді було більше двох мільйонів населення. Основне, що було потрібно, це не допустити паніки. Основне, що було потрібно, не допустити будь-яких проявів, е, які би потім дозволили ворогу вільно зайти в місто. Все це було зроблено. І я пишаюся в тому числі своїми підлеглими, які з мужністю це витримали. Ми зайняли кругову оборону ще двадцять четвертого лютого. Тому, коли Д Р Г пройшов центр міста, всі зайняли свої позиції, всі були до цього готові. Мабуть, я скажу, найкритичніший момент це був двадцять сьомого лютого. Коли вже були в місті росіяни, коли вони були не просто в місті по околицях, як було це двадцять четвертого, наприклад, лютого, вони також заходили на околиці, були на Олексіївці, на Північній Салтовці. Вони зайшли в центр міста. Росіян вибили швидко, спочатку до вулиці Шевченка і потім уже взагалі там їх ліквідували. Оце, мабуть, був найпереломніший момент.
двадцять сьомого лютого спецпризначенці Р Ф прямували конкретно в школу, яка була потім згодом е- знищена разом з представниками Росгвардії. Звідки там була зброя? Хто туди заніс Б К?
Ну, по-перше, вони прямували не конкретно в школу, вони прямували в центр міста. Якщо пригадати всі ті події, то перше за все ця група прямувала в місто. Вона зайшла в центр міста, саме в квартал, де знаходиться Головне управління Національної поліції в Харківській області, Служба безпеки України, обласна державна адміністрація. Мета. Я впевнений, що був розрахунок зайти в одне з приміщень, в, скажімо так, кварталі, де знаходились і знаходяться вказані державні установи, підняти прапор російський над одним з вказаних будівель для того, щоб посіяти паніку, сказати «все місто наше» і таким чином полегшити роль окупаційних військ. Це я так думаю. Тому що іншої е, цілі, чому вони саме йшли в, саме в центр Харкова, я не бачу, особисто я. Потім е, з центра Харкова, в тому числі, вказана група була вибита, і бої тривали в тому числі приблизно в тому місці, де ми зараз знаходимося. Це було саме так. І в районі Головного управління Національної поліції в Харківській області це було. Потім вказана група була локалізована уже в будівлі школи е, Б К, яке там знаходилося. Ну, по-перше, школа вигоріла дотла, тому дещо ускладнено, скажімо так, точно встановити всі обставини, як воно туди потрапило. Однак, з показів свідків і показів учасників цих подій ми знаємо, що Б К вони вигрузили, вигрузили в тому числі з транспортних засобів, які були спалені нашими бійцями недалеко від школи. Якщо пам'ятаєте, біля школи стояло декілька спалених тигрів, БТРів ворога, і вони стояли ще біля вулиці Шевченка-Ковпака, Жилярді в тому районі. Тобто вони перенесли Б К в школу.
З приводу злочинності, одинадцять місяців Україна живе в умовах війни, воєнного часу. Як змінилася ситуація саме в Харкові?
По-перше, скажу, треба віддати належне нашим людям, нашим громадянам, тому що згуртувались всі, дуже багато людей стало займатися волонтерством не тільки з приводу, наприклад, допомоги З С У чи Національній гвардії, а волонтерством з приводу допомоги просто співмешканцям нашим, людям, які перебували на вулиці. Один одному допомагали, один одному допомагали вивозити поранених, речі, евакувати населення. Все це згуртувало настільки, що в тому числі і рівень злочинності впав до майже в перші дні до нуля. Були дні в кінці лютого та в початку березня, коли ми фіксували жодного повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Я скажу так, за тридцять років незалежності нашої держави це був перший випадок, коли в Харківській області не було зафіксовано жодного кримінального правопорушення. Потім, звісно ж таки, кримінальні правопорушення Вчинювались і зараз вони вчинюються. Однак ми констатуємо е, зниження їх рівня е, в порівнянні з довійськовим. Є, звісно, кримінальні правопорушення, які в кількісному плані, мабуть, збільшилися. Однак це пов'язано з, саме з війною і воєнними діями. Однак, взагалі, ми констатували в прошлому році зменшення кримінальних правопорушень.
Уточню з приводу Д Р Г, чи є вони ще зараз в Харкові?
Наявність Д Р Г ми зараз не констатуємо. Ми констатуємо, що є люди, які, скажімо так, прихильники російського міру. Ми періодично таких виявляємо, ми періодично оголошуємо, повідомляємо таким людям про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень. З цим боремося і поліція, і С Б У, прокуратура. Знову ж таки, ви можете бачити з наших публікацій, майже щоденно є люди, яким повідомляється про підозру в вчиненні вказаних кримінальних правопорушень. Однак, я ще раз хочу нагадати свої слова, які я часто казав. З десяти колаборантів один, ну максимум два – це ідейні, це ті, які от за руський мір, там, за Росію-матушку. Всі інші, як правило, це люди, які допомагають росіянам з матеріальних якихось причин. Я раніше колись казав, що, знаєте, це люди, які допомагали би сомалійським піратам, якщо вони в Харківську область прийшли. І це не ідейні люди, це маргінали, на жаль.
Звідусіль лине інформація, що знову готується наступ. Що ви можете про на це сказати?
Що стосується військових дій, коментарі може давати лише Зе Се У, і це правильно. Чи можуть росіяни, наприклад, піти в наступ? Можуть. Чи можуть наші Збройні сили піти в наступ? Також можуть. Що буде, якщо росіяни підуть у наступ? Повернуться назад в пакетах, будуть утилізовані. Ми віримо в Зе Се У? Віримо. Чи можемо ми довіряти повністю командуванню, військовому командуванню нашої держави? Можемо. Це показали саме ці одинадцять місяців. Тому будь-якої паніки не треба допускати взагалі. І що стосується поліції. Поліція працює в Куп'янському районі, в Дворічанському, в Великобурлуцькому районі, в Боровій, в Ізюмі, в Волчанську. Ми в, присутні у в кожному куточку нашої області. Більш того, ми працюємо в більш-менш штатному режимі. Ми приймаємо заяви, ми реєструємо заяви, ми розслідуємо кримінальні правопорушення, оголошуємо про підо-, повідомляємо про підозру тим, хто цього заслуговує, і направляємо кримінальне провадження до суду. Це також ми робимо. Тобто ситуація повністю контрольована з боку правоохоронців Харківської області. Я можу це гарантувати.
І е, всі правоохоронці, не лише поліція, і прокуратура, Служба безпеки України е, працюють єдиним фронтом, Де Ес Ен Ес, взагалі наші герої. Ну, чого нам боятися? Ми не повинні нічого боятися. Що чекати від росіян? Ну, ми не знаємо, у них туман в голові, і е, це нація, і народ доказав, що вони, ну, варвари, які прийшли до нас зараз з дванадцятого-одинадцятого сторіччя минулого, дванадцятого-одинадцятого сторіччя минулих років. Тоді, коли е, не слово моралі, не слово честь ще, мабуть, не дуже знали. Е, ми переможемо, все буде гаразд. Погане вже саме тяжче вже пройшли. Впереді тільки перемога.
Українцям зі статусом вимушено переміщених осіб підвищать суми виплат по безробіттю. Згідно з новим законом, розмір допомоги для переселенців не залежатиме від того, як довго людина шукатиме роботу.
Розмір допомоги буде дорівнювати ста відсоткам від розрахованої суми, яка визначається з урахуванням страхового стажу. Наразі ж сума на другий період терміну виплати допомоги скорочується вдвічі.
Також українцям, які проживали на тимчасово окупованих територіях і не мають можливості підтвердити свій страховий стаж, збільшать розмір виплати з безробіття на п'ятдесят відсотків. Важливо, що в такому випадку допомога надаватиметься довше – триста шістдесят днів замість ста двадцяти, пояснюють урядовці. За загальними правилами, розмір виплати з безробіття залежить від трудового стажу. Так, до трьох років – це лише п'ятдесят відсотків від середньої зарплати, а понад тридцять років трудового стажу – це вісімдесят відсотків від середньої заробітної плати. Опираючись на ці цифри, і буде перерахована сума допомоги для безробітних внутрішньо переміщених осіб на весь рік виплат. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Зима не стає на заваді. Комунальники продовжують відновлювати житловий фонд. Зараз тривають ремонти покрівель, вхідних груп, цоколів. Подібні роботи тривають у Холодногірському, Слобідському, Основ'янському та Немишлянському районах.
У Немишлянському районі підрядна організація комунальне підприємство «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» ремонтує покрівлі у будинках на проспекті Стадіонному та вулиці Танкопія. Також у житлових будинках на проспекті Льва Ландау, Салтівському шосе та вулиці Туркестанській ремонтують вхідні двері до під'їздів та сходи, закривають контури.
До того ж, комунальники виконують ремонти комунікацій. За минулий тиждень працівники усунули шістдесят шість аварійних ситуацій та відреконструювали тридцять одну водорозбірну колонку.
У вихідні дні одинадцятого-дванадцятого лютого робітники ліквідували двадцять вісім аварійних ситуацій на ділянках трубопроводів та відновили двадцять вісім оглядових колодязів. тринадцятого лютого бригада аварійно-відновлювальних робіт комплексу «Харківводопостачання» почали ліквідацію десяти пошкоджень на водопровідних мережах.
Після цих ремонтів до робіт стають шляховики. Вони усувають місця розриттів одразу після проведених реконструкцій. Окрім цього, на вулицях наводять лад і двірники. Вони прибирають сніг. До цих робіт залучили майже дві тисячі робітників. Прибирання виконують як у будні дні, так і у вихідні. Також для цих робіт двірники використовують двадцять шість одиниць різної спецтехніки.
На прибудинковій території, що обслуговує комунальне підприємство «Харків-Благоустрій», працюють тисяча шістсот сорок дворових робітників та одна одиниця автотракторної техніки. За неділю дванадцятого лютого двірники привели до ладу шість тисяч сімсот одну прибудинкову територію та посипали піщано-сольовою сумішшю біля чотирьох тисяч шістсот чотирьох будинків. На об'єктах спеціалізованого комунального підприємства «Харківзеленбуд» працюють триста сорок чотири робітника, п'ятнадцять одиниць техніки та десять засобів малої механізації. дванадцятого лютого було очищено шістсот три тисячі квадратних метрів тротуарів у парках, скверах та на інших територіях.
Окрім цього, комунальники ще проводять кронування дерев, очищують русла та схили берегів. Словом, прибирають весь Харків, не пропускаючи жодного місця, аби місто-герой навіть під час війни був найчистішим та найкомфортнішим. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Новини Харків.
В Україні з першого лютого змінилася система доставки та розподілу блакитного палива державою. Тепер компанії націоналізуватимуть. А за прогнозами експертів, через кілька років не буде системи, за якою можна доставити газ споживачам, оскільки кошти за доставку газу не надходять на ремонт. Тож незабаром зміниться спосіб передачі показників та оплати за доставку та розподіл газу для мільйонів українців, пояснюють у «Нафтогаз».
Харківгаз та Дніпрогаз з першого лютого перестали приймати показники лічильників газу у людей, а платити за доставку газу потрібно буде іншій компанії. Також платіжки за розподіл газу змінилися для всіх споживачів, оскільки для розрахунку вартості взято зовсім інший період – з вересня дві тисячі двадцять першого року до квітня дві тисячі двадцять другого року. Тобто у тих, хто в цей період скоротив споживання газу, платіжки зменшаться, а хто споживав більше – збільшаться.
Через деякий час обслуговування газотранспортної мережі перейде до «Нафтогазу», а це означає, що передавати показники лічильників потрібно буде цій компанії.
Тому вже з першого лютого мешканці Харкова та Дніпра мають передавати дані лічильників на сайті Нафтогазу, а не на сто чотири крапка ю а, як раніше.
При цьому абонентам, у яких виникне переплата, обіцяють автоматично перенести її на новий рахунок. Таким чином, сервіс сто чотири ю ей вже не прийматиме показання лічильників для клієнтів Харківської області. Мова йде про додаток «Особистий кабінет» чат-боту Viber сімдесят один нуль чотири. Також змінені телефони контакт-центру.
З лютого показання можна передати за телефонами контакт-центру нуль шістдесят шість триста два вісімсот вісімдесят вісім, нуль дев'яносто вісім триста два вісімсот вісімдесят вісім, нуль дев'яносто три триста два вісімсот вісімдесят вісім. Також показання можна передати через сайт газ крапка юа або у будь-якій дільниці Харківгазу. Можна зареєструвати особистий кабінет на сайті газ крапка юа.
Уся необхідна роз'яснювальна інформація, кажуть у Харківгазі, є на сайті компанії. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.